Володимир любив Україну понад усе. Друзі називали його українцем. Ця любов передалася йому від попередніх поколінь. Бабуся Володимира по маминій лінії була зв'язковою УПА. Брат батька 45 років був у радянських тюрмах як політичний в'язень. Батько – засновник народного руху у селі. Тож із початком війни на Сході він покинув Америку, де 10 років був на заробітках.
Вернувся Володя з Сполучених Штатів Америки, здав квиток, здав зелену карту, пішов на передову, був в найгарячіших точках. На жаль, серце його обірвалося в тяжких боях під Дебальцевом. Але своїм героїчним прикладом він надихає цих дітей, вчить їх патріотизму, вчить їх любити свою Україну найбільш понад усе.
Шкільні коридори досі пам'ятають, як зростав Володимир. Звичайний парубок, який завжди і на усе мав власну думку. Для нього вчинки були важливішими за слова.
Володя як пішов служити, село велике, половина села могло і не знати, що він вже служить, бо всі знали, що він в Америці. Потім, коли появилися перші фотографії, привезли волонтери, то він їх просив переказати батькам, що він в Миколаєві, що він не в Дебальцево. А вже безпосередньо, вже перед смертю батьки дізналися, де він насправді знаходиться, і люди дізналися.
Таблиця на стіні освітнього закладу, встановлена за сприяння народного депутата України Миколи Люшняка, нагадуватиме школярам, що тут зростав сучасний український герой. Тепер тут щоранку, йдучи до школи, зупиняються школярі, щоб молитвою або хвилиною мовчання вшанувати свого односельця.
Володимир Питак подарував своє життя за вільну Україну і за наше всіх життя, щоб було добре і щасливе.
Дуже пишаюсь, і ним пишається ціле село Дарахів, що в нас є такі герої в нашій країні, в нашому Дарахівці.
Дуже пишаємося ним, тому що він пішов заради своєї країни, за волю, за свободу.
Також у школі встановили куток пам'яті Володимира Питака, де зберігаються його особисті речі, прапор, який привезли йому волонтери, і книги, що навчали героя життю.